Російська імперія належить до цілої низки тих історичних імперій, попередники якої англійська, це мається на увазі британська, потім нідерландська і так далі, всі вони розпалися. Розпадеться і Російська імперія, я в цьому переконаний. Тепер інша сторона цієї проблеми – це те, на яких цінностях вибудована теперішня от російська, цей варіант Російської імперії, яку реалізовує Путін. Вона вибудована на тих самих цінностях, які були у Сталіна. Тобто ненависть, насильство і брехня. Три елементи, диявольські елементи. Ми у таборах політв'язні були переконані, що Радянський Союз розпадеться. І це було, знаєте, в той час, в 70-ті, 80-ті роки, ну це було, знаєте, фантастикою, утопією. З російського дисидента Амальрика, який написав книгу «Чи доживе Радянський Союз до 84-го року», сміялися в світі, показували пальцем біля скроні. А ми були переконані, що Радянський Союз розпадеться, тільки не знали коли. Навіть не всі вірили, що це в час нашого життя станеться. Тепер маємо ту саму систему, те саме, так би мовити, диявольське поріддя в Росії. І я цілком переконаний, що вона теж розпадеться. Вона довго не втримається. Я не знаю, скільки перемог ще отримає Путін. Як бачимо, у світі є багато тих, які хочуть йому допомогти. І тому тимчасово можуть бути різні варіанти. Але врешті-решт я переконаний, що Росія розпадеться.